Питання порядку денного номер сім про погодження на розміщення тимчасово вільних бюджетних коштів на вкладний депозитний рахунок у банку. Шановні депутати, ставимо на голосування?
Пропозиція ставити на голосування.
Ставимо на голосування номер, пункт, номер сім порядку денного про роз... погодження на розміщення тимчасово вільних бюджетних коштів на вкладний депозитний рахунок у банку. Віліщук, Вінник, Гедіон, Драндер, Дяченко, Зінченко, Кирилюк, Кучер, Лахтадир, Максименко, Ніколаєнко, Овчаренко, Перебийніс, Плохута, Проценко за, Саламаха, Самусєвич, Скиба, Солодушко.
За.
Я за, то хоч, хоч скажіть, яка сума і, і куди вона направляється.
То щойно ж розказувала. На комісіях все озвучували.
Я не чув.
Володимир Петрович, ще раз озвучте.
Четыре миллиона.
Я за. За, за.
Четыре миллиона.
За.
Теплова. Шевченко, Шутак, Ягодзинська відсутні в залі засідання. Переходимо до пункту вісім порядку денного про внесення змін до положення про встановлення плати за землю на території Української міської ради на дві тисячі шістнадцятий рік, затвердженого рішенням Української міської ради від дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Запрошується заступник міського голови Ніколаєва Галина Григорівна.
Просимо внести зміни в положення про плату за землю в зв'язку з е, метою його уніфікації в єдиному нормативному документі, а також для встановлення для водоканалу нашого одної е, плати за землю в розмірі одного відсотка від нормативно-грошової оцінки. Решта пунктів залишається без змін. На комісіях обговорювали.
Шановні депутати, голосувати. Виноситься на голосування пункт номер вісім порядку денного про внесення змін до положення про встановлення плати за землю на території Української міської ради на шістнадцятий рік, затвердженого рішенням Української міської ради від дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Віліщук, Вінник, Гедіон, Драндер, Дяченко, Зінченко, Кирилюк, Кучер, Лахтадир, Максименко, Ніколаєнко, Овчаренко, Перебийніс, Плохута, Проценко за, Саламаха, Самусєвич, Скиба, Солодушко, Теплова, Шевченко, Шутак, Ягодзинська відсутні в залі засідання.
За.
Наступне питання порядку денного номер дев'ять. Про комплекс заходів, направлених на створення центру адмі... надання адміністративних послуг при виконкомі Української міської ради. Я пропоную, шановні депутати, можна в цілому за пункт порядок денний, в цілому дев'ять, можна дев'ять один, дев'ять два, дев'ять три. За, як ваші... В цілому?
Ми ж обговорили на комісії.
Ми обговорили все на засіданнях профільної комісії. У мене є протоколи, де всі підтримали, всі написали.
Пропозиція ставити на Голосуйте і все.
Ставимо на голосування. Е, Шановні депутати, пункт номер дев'ять порядку денного про комплекс заходів, направлених на створення Центру надання адміністративних послуг при виконавчому комітеті Української міської ради. Віліщук, Вінник, Гедіон, Драндер, Дяченко, Зінченко, Кирилюк, Кучер, Лахтадир, Максименко, Ніколаєнко, Овчаренко, Перебийніс, Плохута, Проценко за, Саламаха, Самусєвич, Скиба.
За. За. За.
Вийшов. Скиба за. Солодушко, Теплова, решта відсутні в залі засідань. Шановні депутати, пункт номер десять порядку денного про хід виконання угоди між Національним технологічним університетом України, Київським політехнічним інститутом та Українською міською радою. Які пропозиції?
Та послухай Кирилюк, хай розкаже, що там вони домовились.
Що там угода?
Так, запрошую до слова заступника міського голови Кирилюк Оксану Олександрівну.
Шановні депутати, шановні присутні, хочу вам проінформувати вас про наступне. Ви знаєте, що на засіданні однієї з сесій було підписано угоду з Національним технічним університетом України, Київський політехнічний інститут і Українською міською радою. В результаті цієї угоди пропонується вам до розгляду, є у вас в роздатках план дій, направлений по відповідно до цієї угоди. Хочу сказати, що е, цей план дій є, е, існує пропозиція в наступних напрямках. Перше, це напрямок освіта, напрямок екологія, напрямок е, культура, спорт і напрямок це е, залучення новітніх технологій. Тому е, за вашою пропозицією, яка надходила, коли ми обговорювали на комісіях, була пропозиція розписати е, план дій і з вказанням термінів. Тобто у вас в матеріалах це є. Хочу сказати, що вже по напрямку освіта відбулося у нас засідання, зустріч з представниками Київського політехнічного інституту і вже напрацьовані певні кроки. По наступних напрямках плануються е, круглі столи із розробленням таких заходів, так як зараз проведено по напрямку освіта. Тобто ця інформація вам до відома. Якщо будуть надалі надходити якісь пропозиції, то я прошу їх надавати. І також, якщо ви матимете бажання взяти участь в круглих столах, теж будемо вам повідомляти. По напрямку освіта хочу вам повідомити, що вже третього квітня в місті Українка відбудеться відбудеться День відкритих дверей Київського політехнічного інституту. І також зараз питання на, в розробці це щодо відкриття на базі однієї із шкіл міста Українка інституту довузівської підготовки. Інститут довузівської підготовки може розпочати свою роботу з жовтня цього року, але до цього, відповідно, треба провести певні дії. Зараз в школах на батьківських зборах проводяться опитування, складаються списки бажаючих з випускників, це дев'яті-десяті класи, хто має на меті своїх дітей навчати в цих, на цих підготовчих курсах. Курси відбуваються на платній основі. Це завжди так було, ще навіть коли я навчалася в політехнічному інституті. Але коли е, учень при успішному здачі цих курсів, він отримує додатковий бал при вступі до Київського політехнічного інституту. По цьому напрямку, можливо, декілька кроків. Перше, це коли викладачі Київського політехнічного інституту приїжджають в місто Українку і ведуть такі курси з нашими випускниками. Наступне – це коли наші вчителі, відповідно до програми, яку надає Київський політехнічний інститут, ведуть самі це навчання. Ну і третє – це коли батьки або діти їдуть самі в Київ і є певний відведений день, коли вони там проходять навчання. Тому зараз це питання ми обговорюємо з батьками, який варіант їм більш подобається. Звичайно, поки попередньо по тому опитуванню, яке ми провели, звичайно, більше бажають, щоб викладачі сюди приїжджали. Але все-таки будуть складені списки і буде визначено, як все-таки цього хочуть батьки і самі учні. Ну і наступне, звичайно, нас запросили на День відкритих дверей, який відбудеться вже на, саме на території Київського політехнічного інституту. Це в них традиційно відбувається щороку. Ну і брати участь в заходах, які відбуваються, це по профорієнтації, які відбуваються на Київському політехнічному інституті. В нас вже налагоджена співпраця по бібліотеці. Наші учні матимуть можливість відвідувати бібліотеку Київського політехнічного інституту. Ви знаєте, що це одна з найкращих бібліотек, користуватися літературою, яка їм допоможе при вступі до цього вищого навчального закладу. Так що це така інформація. Які ще є пропозиції, запитання?
Нема запитань? Шановні депутати, ставимо на голосування. Хто за те, щоб проект рішення, який вам розданий на руках, питання під номером десять в порядку денного, про хід виконання угоди між Національним технологічним університетом України, Київським політехнічним інститутом та Українською міською радою затвердити, прошу голосувати. Віліщук, Вінник, Гедіон, Драндер, Дяченко, Зінченко, Кирилюк, Кучер.
За.
Лахтадир. Максименко. Ніколаєнко. Овчаренко. Перебийніс.
За.
Плухута.
За.
Проценко за. Саламаха.
За.
Самусєвич. Скиба. Е, Солодушко. Теплова.
За.
Наступне питання порядку дон- денного номер одинадцять про розгляд заяв громадян та листів.